Пропозиціях. Для подання заяви на вступ натисніть кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. В параметрах відбору конкурсної пропозиції в полі «Документ про освіту» оберіть відповідний тип документа. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву». Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Якщо вам видано ваучер на навчання Державним центром зайнятості, вкажіть ознаку «Уточнене джерело фінансування ваучер». Якщо ви маєте спеціальні умови вступу, тобто пільги, то радимо до подачі заяв звернутись до найближчого закладу освіти з документами, що підтверджують пільгу, для внесення її в ЄДЕБО. Звертаємо увагу, що інформацію про пільги, які надають право переведення на вакантні бюджетні місця, заклад освіти може додати до вже поданої заяви, але такі пільги не відображаються в електронному кабінеті вступника. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Зазначте дані про здобуття обраного ступеня за бюджетні кошти. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше. Вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці «Результати випробувань» вказано інформацію для обов'язкового заповнення. Ознайомлюйтесь з підказками. Зверніть увагу, що сформувати та подати заяву на вступ з результатами НМТ або ЗНО можливо тільки після додання чи завантаження результатів в ЄДЕБО. До подачі заяви перевірте їх відображення в кабінеті в модулі «Дані вступника» у блоці «Сертифікати НМТ ЗНО». Формування заяв при вступі на навчання для здобуття вищої освіти має наступні особливості. При поданні заяви на бюджет обов'язково встановіть пріоритет. Пріоритет встановлюється вступником під час подання заяв, при цьому один є найвищою пріоритетністю. Звертаємо увагу, що відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2023 році ви можете подати у сукупності за всіма основами вступу до 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення та до 20 заяв за усіма джерелами фінансування.
Зверніть увагу на мінімальне значення кількості балів зі вступних випробувань у конкурсній пропозиції, а також конкурсного бала, з яким вступник може допускатися до участі у конкурсному відборі. Конкурсний бал для вступу на основі ПЗСО та НРК 5 не може бути менше, ніж 150 балів на бюджет і на контракт для спеціальностей 221 стоматологія, 222 медицина та 228 педіатрія, галузі знань 22 охорона здоров'я. Конкурсний бал для вступу на основі ПЗСО та НРК 5 не може бути менше, ніж 140 балів на бюджет та 120 балів для вступу на контракт для спеціальностей галузей знань 08 право, 28 публічне управління та адміністрування, 29 міжнародні відносини та спеціальності 226 фармація, промислова фармація. Конкурсний бал для вступу на бюджет на інші спеціальності не може бути менше 130, крім дітей загиблих захисників України. Якщо планується вступ за результатами НМТ 2022 або 2023 років, то необхідно обрати верхню позначку. Якщо ж планується вступ за результатами ЗНО 2020 або 2021 років, то оберіть нижню позначку. За наявності кількох сертифікатів перевірте, щоб вони були додані у кабінеті. У меню зліва натисніть «Дані вступника» та перейдіть до розділу «Сертифікати НМТ ЗНО». Якщо вступник має результати НМТ, а також результати ЗНО попередніх років, то один з результатів предметів НМТ можна замінити кращим результатом ЗНО попереднього року, якщо різниця з предмета не більше ніж 15 балів. Для подачі такої заяви оберіть верхню позначку за НМТ. При цьому при виборі предмета в списку відображаються два результати. Оберіть кращий варіант та натисніть «Обрати». Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Для уникнення помилок при ручному внесенні тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь у будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. При доданні тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути «Зберегти». Вимоги щодо мотиваційних листів визначаються правилами прийому закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, яка вказана в конкурсній пропозиції. Додання тексту мотиваційного листа до заяви є обов'язковим.
Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у модулі «Подані заяви на вступ». Звертаємо увагу, що у разі вибору творчого конкурсу або співбесіди ви зможете в електронному кабінеті ознайомитись з інформацією про час, дату та місце їх проведення. Для подання наступної заяви перейдіть до модуля «Подача заяв на вступ» та сформуйте нову заяву. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти». Зверніть увагу, що після встановлення статусу «Затримано» або «Зареєстровано» у разі скасування заяви з пріоритетом ви втрачаєте той пріоритет, який вказано саме в цій заяві. Скасувати заяву без втрати пріоритету можливо тільки у випадку, коли вказано статус «Зареєстровано в ЄДЕБО». Дякуємо за увагу! Удачі при вступі!